На цій сцені вже заговорююсь. нашу діловижну дівчинку таку дин -дин, ну, знаєте, ну з таким характером лідерським. Юрію безмето, наш новий менеджер. раб, та песі реджером, фемістом робила, по маємо давайте послухаємо її історію. До... Слухай, я перед тобою от просто в шоці. Як ти, як ти зробила, Чому ти зробила цей рік? Історію, ми це дуже уважно слухаємо. Ой, дякую, друзі, після такого відео. неможливо не плакати. Команда зробила для мене подарунок, я його теж не бачила. Ой, тому треба заспокоїтися і поділитися з вами своєю історією. Я прийшла у Forever кілька років тому і найманої праці. Я працювала кілька років у хорошій компанії, в принципі, в нас в Умані, це група компаній Декун. Все, що може собі просто мріяти, сучасна людина. Офіси, Учасний європейський бізнес, такий якби кілька сотень працівників, потужно молодіжно, як би все добре, ніби. Але по зарплаті на той час це було 3-5 тисяч гривень, і з усіма всеможливими бонусами могло вийти близько 8 тисяч гривень. Ну, це вже самий-сами -сами, потолок. І я так інколи задумувала, що я навіть... Через 5 років машину не куплю, і через 10 років я квартиру не куплю. І просто живеш від зарплати до зарплати, від зарплати до зарплати. І думаєш, а всі кажуть, Юль, ти на такій класній роботі, як туди попасти, в ту компанію. І ти думаєш, це щось я не так розумію, чи, чи хто це не так що розуміє. Е, і потім я просто тоже для себе прийняла рішення, що я звідси розраховуюсь, багато хто це не розумів, але я вірю в те, що... Якщо ми щось дуже хочемо, якщо ми задаємо якісь питання Богу, то нам обов'язково приходять якісь рішення. І я була вдома, була тоді, не працювала і але мріяла. Я мріяла про свою справу, таку, щоб вона була вільна, вільному графіку із з якимись достойними доходами, мінімум одна-дві тисячі доларів і більше. Я мріяла те, що я буду їздити за кордон, буду возити туди свого сина, в мене на той час був тільки син. І в один день поступила до мене можливість форе. Тобто я вірю, що нічого даром не буває, і я реально побачила в цій компанії все те, що я насправді хотіла. От як воно так працює. Коли ми нічого не хочемо, то нам нічого й не стукає. І з того часу вже почався мій шлях у і, і Із компанією мене познайомили, і, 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 мене познайомили і, мої зараз наставники Олена Олександрівна Михайльова і Олександр Іванович. Вони дуже багато і, і, навчали, вкладали нас, бо ми з сестрою прийшли разом і, і, одночасно в бізнес. Ми пробували розвивалися, навчалися, і в нас не завжди виходило. До нас не підключались люди довгий час. З теплого списку, напевно, в нас взагалі ні партнерів, ні клієнтів не було. Але ми продовжували слухати наставників. Вони так нас знаєте, клюблячі батьки, взяли під руки і давайте, просто йдіть, просто поїхали з нами на семінар, все буде добре, все буде у свій час. І ми їх так слухали і йшли за ними. Я за це їм дуже вдячна, що е, просто не зійшли з цієї дистанції. Бо насправді були дуже різні часи. І е, потім приблизно через рік я закрила рівень супервайзера в моїй команді, вже була я і ще дві активно працюючі людини. Ми також дивились виступи. Е, я кажу завжди партнерам, ми росли на виступах Дімідової, Фархадах е, і багатьох наших українських партнерів. І так краплинка покрапила. Складалися наші особистості. Ми десь звідти візьмемо, звідти, звіти. звіти. Пам'ятаю, був період, я сьогодні з Кирилом ділилася. У нас воман теж Кирил приїжджав, проводив обзори, допомагав там теж будувати, розвивати бізнес. Я пам я пам'ятаю, що Нам же ж треба за щось, якби жити, їздити. Я не знаю. Він це каже, це мислення наймалої праці. Ти маєш його викоріювати. Бізнесмени, інвестори вони просто вкладають, просто роби інвестиції, просто зустрічайся, просто проводь переговори, просто шукай партнерів. Воно буде, рано чи пізно буде. І так ми йшли далі і далі. На цьому шляху розвивалися, обучались далі. Це був такий дуже великий шлях змін, дуже великий шлях трансформації, переосмислення. Дуже великий вплив на нас зробив мій наставник Сергій Савлович за це йому окреме спасибі. Тому що оці всі гвозді, які я виймала з голови, це просто. Ну, Щоб ви розуміли, я сама не з самого містечка Умані, а з села біля Умані, 10 кілометрів від Умані, село Паланка. Тепер ви його запам'ятаєте. Е, в принципі, з бідної сім'ї, такі нічим не примітивні батьки, мама-вихователька, тато охоронник. Тобто мені ніколи не. Було і коли ми сказали, мама, тату, там свій бізнес. Вони що, таке не буває. Ну який свій бізнес, дівчата, опустіться на землю. І дякувати Богу, що ми були з вікою удвох, ми якось одна одну трошки підтримували ми сестри. У нас були свої спонсори, які теж нам є все нормально. Так ми бачили на семінарах у таких багато інших людей. Ми розуміли, що ні, нормальні люди. Просто дійсно скільки оцих в нас є, е, як вибачте за мої русизми у що так не буває, то не буває. І проходив час, коли ми розуміли, що так буває. Приходили люди в команду, такі, яких я просто дивилась на цих людей і кажу, Боже, я просто вдячна за них, бо я їх не заслужила. Я не знаю, як я просто ділилася усіма інформацією, так як Богдан казав. Ти просто ділишся інформацією, ти не знаєш. Не треба вирішувати за людину, тому що люди, яких я думала, що вони прийдуть, вони не прийшли. А людина, яких я взагалі жодної ставки не робила, вони прийшли і будують бізнес, і розвиваються. І найбільше, що мені подобається в цьому бізнесі, це змінені життя. Я навіть команду свою зараз в Телеграм назвала Зміни життя з тому що змінені життя деяких моїх партнерів це просто. Я дякую Богу за них. Я думаю, наскільки, навіть якщо ми на одне життя впливали, то нам варто було тут бути. А коли дивишся, що в цій сім'ї дитина видужала, в цій сім'ї відносини наладились, в цій сім'ї е, здоровіші стали, фінансів прибавилось, люди перший раз за кордон виїхали. Ти думаєш, я точно тут не даремно. А щоб ви розуміли, я християнка, я людина, яка знає Бога, яка є членом церкви. І взагалі ну, церква і так? Мені багато друзів моїх навіть із церкви. І казали, не раз ну таким ніхто не займається. Я не раз думала, чи це нормально взагалі для мене? Де? Бо я насамперед відповідальна перед Богом за справу, яку я роблю. І я думала, чи це нормально, що я взагалі цим займаюся? І отакі от всякі були взлети, падіння, взлети, падіння. І це були моменти реально, де тільки я і Бог. І я просто вставала на коліна, кажу, Боже, так як Богдан казав, варто мені тут бути чи ні? Ти хочеш, щоб моїми руками щось робити, чи ні? І в ці моменти приходили якісь люди. Дійсно, які міняли життя, які були вдячні, і я думаю, це це відповідь від Бога 100%. Тобто двері не закриваються, а відкриваються. Бог показує, так, да, ти в правильному напрямку, а потім вже з'являлись люди і ще, і ще. І я вам кажу 100%, якщо це зробила я, то це може зробити кожен із вас. Тому що в мене самооцінка була на нулі, упевненість була на нулі. Викорінювати. Але я знайшла свою мотивацію, і зараз моя мотивація це діти. І я зрозуміла, десь Сергій Васильович задавав питання, чому саме в період війни ти прийняла таке рішення. Тоже десь спливла по течії, ну там живуть, так же всі живуть. І коли до форевер, як до, до додаткового доходу, і він так і був, як додатковий дохід. І реально, от, в період війни, це знову ж таки оце постійні навчання, наша система. Семінари, планьорки, міжнародні семінари всеукраїнські, і воно крапля за краплею. Я зрозуміла, що або я, або ніхто. Я зрозуміла, що моїх дітей ніхто не поставить на ноги, крім мене. Або я просто сижу і плачу, жалію себе, обвинувачую там долю, або я просто беру все в свої руки, і йду і міняю потрохи по граминці, по краплинці і міняюсь до кращого життя. І дійсно, коли я поставила всі ставки на форевер, я кажу, я не знаю, як не я маю бути менеджером. Я ще не бачила це практично, тому що в мене не було там команди і сотні людей. Але я це собі замріяла, відчула. Я навіть сьогодні в голубому платі. Мені багато хто каже, там можна ворожами візьми. А я кажу ні, я в своїх мріях була на виступі в голубому платі, тому я маю бути в голубому платі. Ваші люди і обов'язково зустрінуться на вашому шляху. Дякую батькам.